Вітаю всіх, хто з Еспресо. Я Анна Єва Мельник. Разом з командою новин розповідаємо про те, що варто знати на цю годину. Один загиблий та одна поранена на Запоріжжі. Окупанти вдарили керованими авіабомбами по одному із населених пунктів Пологівського району. Повідомила Державна служба з надзвичайних ситуацій у коментарі Еспресо. Вранці ворог завдав щонайменше п'ять ударів. Внаслідок цього повністю зруйнований житловий будинок. Рятувальники дістали з-під завалів чоловіка, але врятувати його не вдалося. Ще одна людина дістала поранення. Після атаки виникла пожежа, її ліквідували. Аварійно-рятувальні роботи завершені. Одна людина загинула, ще одна дістала поранення на Сумщині. Росіяни атакували Білопільську громаду дронами, повідомила Державна служба з надзвичайних ситуацій. Окупанти вдарили по житловому сектору. Один будинок повністю зруйнований. На місці виникла пожежа. Рятувальники витягли з-під завалів тіло загиблого. Також вдалося врятувати свійських тварин. Окремо зафіксували ще одне влучання у Річківській громаді. Там також горів житловий будинок. Пожежу ліквідували. Російські війська нарощують атаки на Сумщині та Харківщині, повідомив керівник Центру протидії дезінформації Андрій Коваленко. За його словами, противник атакує штурмовими групами. Також помітно зростає інтенсивність бойових дій. У російському інформаційному полі звучить наратив про продовження війни. Немає жодних сигналів про готовність зупинитися. Навпаки, Кремль активно розвиває військово-промисловий комплекс, додають у центрі. У Санкт-Петербурзі партизани руху АТЕШ провели розвідку на заводі із виробництва авіадвигунів. Підприємство вважається стратегічно важливим для російської армії, повідомляють партизани. На заводі виробляють і ремонтують газотурбінні двигуни і редуктори для військових винищувачів міг двадцять дев'ять та міг тридцять п'ять. Всю інформацію розвідники передали Силам оборони України. Просимо долучитися до збору коштів на закупівлю потужних засобів радіоелектронної боротьби для батареї управління та артрозвідки сотої окремої механізованої бригади. Мобільний РЕБ підрозділу знищив ворожий еф пі ві-дрон. Тепер військові потребують новий і сучасніший засіб радіоелектронної боротьби, аби ефективніше блокувати сигнали ворожих Б П Л А на небезпечних ділянках. Всі реквізити ви бачите на екрані. Долучитися може кожен. Підтримайте бійців будь-яким донатом.
У Росії загинув заступник мера Ставрополя Заур Гурцієв. Його підірвали вночі двадцять дев'ятого травня, повідомляють РосЗМІ. За словами очевидців, невідомий чоловік кинув вибухівку на подвір'я. Разом із Гурцієвим загинув ще один чоловік. Губернатор Ставрополя вже заявив про версію українського сліду у здійсненні теракту. У дві тисячі двадцять другому році Гурцієв керував повітряними боями в Маріуполі. Саме він координував авіаудари по місту. четвертого червня відбудеться нове засідання в форматі «Рамштайн», повідомили НАТО. Зустріч скликає Велика Британія та Німеччина. При цьому поки невідомо, чи братиме участь американська сторона. Зазначу, попередня зустріч відбулася одинадцятого квітня в Брюсселі за участю близько сорока країн. Тоді С Ш А були представлені делегацією. І у Сполучених Штатах Америки спалахнув новий політичний скандал. Білий дім різко розкритикував суддів, які призупинили дію тарифів Дональда Трампа, повідомляє Сі Ен Ен. Речник адміністрації Куш Десаї заявив, що необрані судді не повинні вирішувати, як реагувати на національну кризу. За його словами, саме нерівне ставлення інших країн до С Ш А призвело до постійного торговельного дефіциту. Десаї додав, що Трамп хоче відновити американську економіку та використовуватиме всі важелі влади. На цьому кажу вам до зустрічі.